Взагалі, я в захваті від вашого заходу і хочу, щоб всі запоріжці, якщо вони взагалі можливо, щоб вони побачили, помістилися взагалі в цій бібліотеці, приходьте, тому що я вже бачу, відчуваю, що це буде чудово. Дякуємо, що прийшли, розповіли про це і за цю ініціативу окремо вам величезна подяка і пошана.
Я теж впевнена,
Mambo, mambo, I love remember, mambo.
На Запоріжжі придумали, як у вік комп'ютерних технологій повернути читача до бібліотек. Там почали проводити дні відкритих дверей, точніше, ночі.
Ночь в библиотеке устроили для всех запорожцев сотрудники Горьковки.
Бібліотечне безсоння: не спати, але з розумом, закликають працівники обласної бібліотеки імені Горького.
Взагалі, я в захваті від вашого заходу і хочу, щоб всі запоріжці, якщо вони взагалі, можливо, щоб вони побачили, помістилися взагалі в цій бібліотеці, приходьте, тому що я вже бачу, відчуваю, що це буде чудово. Дякуємо, що прийшли, розповіли про це і за цю ініціативу окремо вам величезна подяка і пошана.
Я теж впевнена,
Mambo, mambo, I love, remember, mambo.
На Запоріжжі придумали, як у вік комп'ютерних технологій повернути читача до бібліотек. Там почали проводити дні відкритих дверей, точніше, ночі.
Ночь в библиотеке устроили для всех запорожцев сотрудники Горьковки.
Бібліотечне безсоння: не спати, але з розумом, закликають працівники обласної бібліотеки імені Горького.
Remember, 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 remember. I check it, shakes for you. Remember, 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 remember. Cheesy great, I know. Cheesy great, I know. Cheesy great, I know. Cheesy great, I know. Remember, remember. Remember, remember. Remember, remember. Remember, remember. Remember, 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 remember,
Remember, remember, remember, remember, remember, remember, remember, remember.
For you. Remember, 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 remember. I check it, for you.
Сейчас ты увидишь лучшее в мире привидение дикое, но симпатичное.
See, I leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. In the deep, you have my heart and you played it to the beat. Baby, I have no story to be told, but I've heard one on you, and I'm gonna make your head burn. Think of me in the depths of your despair. Make a home down there is mine, sure won't be shared. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. In the deep, you had my heart and you played it to the beat. Could have had it all. In the deep, you had my heart inside your hand, but you played it with a beating. Throw your soul through every open door. Count your blessings to Find what you look for. Turn my sorrow into treasure gold. You pay me back in kind and reap just what you sow.
Мы хотели показать, что библиотека – это не только место, где хранятся книги, где читатели могут взять их на дом, где есть какой-то определенный доступ к современным информационным технологиям, а и место общения людей.
Все было прекрасно, великолепно, волшебно, просто замечательно.
In the deep.